Про те, що коли ми зростаємо, коли ми набираємося певної впевненості, якихось, можливо, регалій, якихось сертифікацій, високих посад, хтось не витримує цієї, ну, не можна сказати зірковості, але високої посади і саме якби влади, можливостей, яка в тебе додається при цьому.
Угу.
Що тобі допомогло не відлетіти взагалі від реальності? Що тобі допомогло сьогодні навіть там сісти за цей стіл, сказати мені: да, Іра, клас, давай на podcast.
<laughs>
Що тебе допомагає тобі залишатися людяною, не дивлячись на те, які ти високі посади займаєш?
А, Дуже класне питання, насправді, бо я так само зустрічалась і до сих пір зустрічаюсь з різними людьми, з різним досвідом спілкування з ними. Ем, я, ну, напевно, те, що керівники мої, мені так само, от я казала вже, що мені пощастило. Тобто у мене завжди було досить відкрите керівники, і я знала, що я можу прийти по будь-якому питанню, і я бачила, як вони спілкуються і зі мною, як зі своєю підлеглою, і навіть там з джуніор там, девелопером і так далі.
Угу.
Тобто з усіма було досить відкрите спілкування.
В тебе позитивний досвід з усім керівництвом.
Так. З моїми керівниками так, не можу сказати, що з усіма, ну, тобто, знов-таки, я різних людей зустрічала і бачила досить людей відірваних та від, там, які себе досить високо ставлять.
Угу.
Ну, але знов-таки, там, можна сказати, ой, я не буду з ним спілкуватися, так неприємно або з нею. Але треба шукати підходи, от, і знаходити. Ем, що мені ще допомагає? Ну, певно, те, як мене виховали мої батьки.
Угу.
Батьки, напевно, будуть дивитися цей podcast.